Собі, друзі, здоров'я вам бажаю. В минулому відео я робив розпаковку цього блока живлення Segway автономного. От. Кому цікаво, подивіться, зайдіть на мій канал, і було відео у мене з приводу. А зараз ми будемо розпаковувати сонячну панель, яка йшла до нього. Повинна бути 250 Вт. От, ну ми зараз давайте подивимося, що за панель. Блок доволі поки непоганий, будемо тестувати неділю 2-3, потім я запишу відео, зроблю, так сказати, враження його. Так що, отак, друзі, давайте розпакуємо. Так. Повинна бути 250 Вт. Були 200 Вт, були 250, були 300 і були 400, але там і ціна. Ну, брали таку середню, так сказати, середній варіант. Так, ну, друзі, так, дивимося, що у нас тут в панелі. 2E, Solar панель 60, 100, 120 і 200 Вт. Ну, я не розумію тоді, наскільки ця Вт. Ладно. Тут дивіться, пишуть. Так, носити можна, я так розумію. DC QC 3A, Type-C є. І коннектори є такі. Ну, дивимося. Що у нас тут з цієї сторони? Так. Друзі, кому цікаво, поставте на паузу. Тут дивіться, є Type-C. 18, 24 Вт, 60 Вт. Обычный выход 60 Вт. А, це яка. А, ось оце. Це ці моделі 200 Вт. Надо було дзвонити їм. Вообще казали, що должно бути 250 Вт. Що, надурили? Ну ладно. Будемо дивитися, будемо дзвонити продавцю. А що це вони 200 Вт прислали? Я заказував 250. Тоді розпакуємо акуратно. Може, придеться відсилати. Так що дивимося.
Так. Дивимось. Що у нас тут розстібається, бачите? Для особо тупих, як я, показано все. Так, що у нас тут? А, це підставка, так. З цієї сторони дивимося. Що у нас тут є? Перехідники, бачите, є. Це до блока можна туди вставляти, заряджати його. Є Type-C, є Type-A. Тоже красний, я так поняв, швидка зарядка є. Провод, конечно, не дуже такий довгий, але, в принципі, нічого, треба буде перехідник туди ставити. Так що так, ну то добре. Ладно, будемо розбиратися. Це ми закриємо, подивимось на саму панель. Так, ми тут відкрили. Оце така одна, дві. О, оце така сонячна панель. Не знаю, мені цікаво. Сонце, звісно, зайшло вже все. О, щось горить. А ми зараз глянемо. Зараз я принесу телефон, підключимо, подивимося. Провід приніс. Бачите, сонце вже зайшло. Хмари. Давайте підключимо. Ох. Так, сюди. Раз. Так. А ну. Даже швидка зарядка є. 77. Мені цікаво, скільки ж вона буде видавати. То вона буде ще, друзі, тестувати. Ну, бачите, на небі хмари і ще й заходить сонце. Друзі, цю панель прийшлося повернути, тому що вона 200 Вт, а я заказав 250 Вт. От. Так що я її повернув продавцю. От, були деякі нюанси, ну, він не дуже й хотів міняти, але ж, ну, умова є умова. І як проплачені гроші були за 250 Вт, а не за 200. От. І там другі конектори, ну, тобто підключення до станції електричної цієї. От. Там немає портів USB, А, USB Type-C, от. Там другі конектори. Ну, друзі, я запишу вам відео, прийде та панель 250 ватна. Я запишу відео, тому що ця вже, що ви дивитесь відео, ця вже пішла на почту, вона вже поїхала до продавця. Чекаємо 250 ватну. Так що, друзі, якось так. Ну, побачили, яка 200 ватна, яка вона, ну, в принципі, може хтось надумає купляти. Побачили, яка вона є на самом деле. От. Так що буде відео ще в нас з 250 ватної, вибачаюся. От. Запишемо відео, подивимося, що ж вона з себе представляє. І ще будуть, я думаю, що тести. Підключимо до цієї зарядної станції, тобто електричної станції. От. Коли було сонце, зараз то добре. Все, бачите, сонечко є, але вже воно опускається. Ну, панелі немає ніякої. Ні 200, ні 250. Так що чекаємо. Запишу я нове відео. Так що, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. От. Будь-які питання пишіть. От, друзі, здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою і всього лише найкращого. Все буде, друзі, добре. Дякую.